Динамівцем бути непросто.
Не знаю. Комусь просто, комусь не дуже. Мені просто.
Я завжди відкритий, мені це дуже приємно. Це така внутрішня енергія.
Вперше фактично в новітній історії України ми їдемо на інший континент, в Канаду. Найкращий бомбардир чемпіонату України останніх двох сезонів. Владислав Ванат і Володимир БРАЖКО.
Дякую всім за гостеприємство. Вибачаюсь одразу за голос. Дуже гучно ми так кричали.
Кричав гол.
У нас підібралась гарна команда. Я думаю, що не слабкіше, ніж ті рази.
Хочемо гідно представити країну, виступити. Ми вже проходили це 2 роки тому. Хочеться як мінімум повторити цей результат.
Я завжди відкритий, мені це дуже приємно. Це така внутрішня енергія, знаєш, ти коли приходиш, і якщо б я був там дитиною, коли і таких зустрічей раніше не було, зараз вони є. Ми бачимо цей, так сказати, вогонь в очах дітей, що їм це подобається, і ми від цього теж заряджаємось. Тож я, Ванат, БРАЖКО, я 100% впевнений, що всі ми відкриті і надалі такі, сказати, івенти, зустрічі, щоб вони були далі.
Який ваш найтепліший, такий найкращий момент спогад у збірній, який хочеться і далі пережити?
У мене, напевно, це перемога над збірною Бельгії 3-1.
У мене, напевно, це дебютний виклик і вихід на чемпіонат Європи.
Так, що треба зробити, щоб стати Владиславом Ванатом?
Нічого.
Вже не станеш.
Вже нічого не зробиш. Ну, насправді, тренуватись це зрозуміло, і головне не падати духом, коли в тебе щось не виходить, і пробувати підніматись ще.
Ванат, була ситуація, коли ти зробив щось на полі нелогічно, але це скасували.
Я багато чого роблю нелогічно на полі.
Що б ти собі сказав у 9 років?
Я би сказав, завжди вір у себе, неважливо, що трапляється в тебе в житті, йти далі до своєї мети.
Хто в команді мав би найбільше шансів виграти мастер-шеф?
Мастер-шеф.
Я знаю, Маліновський.
Маліновський, так? Отож, Денис, вас як звати?
Ілля.
Ілля. Переможці, які сьогодні отримали призи від гравців збірної.
Владислав Ванат сьогодні на зустрічі такій з вболівальниками. Для тебе наче перший раз так саме поспілкуватися, от у такій масштабній події. БРАЖКО вже був. Розкажи, як тобі в цій ролі?
Так, прикольно.
Багато питань було, от загалом, чи якісь відклалося тобі?
Нормально.
Чи нічого незвичного в цьому плані?
Та в цілому всі такі запитання, які вже були, але я там одне якесь відмітив, але я вже, <laughs> якщо чесно, не пам'ятаю.
Зараз вже був список на збірні, хто де їде, ти цього року зараз на Євро молодіжне їдеш. Забивав за основну команду, зараз трішечки повертаєшся, але це ж все ж таки великий турнір. Так, Євро, очікування від цього.
Угу. Очікування максимальне.
У тебе ще немає дебютного забитого м'яча, сподіваємось, він зараз може бути.
Хотілося б вірити, вірити в себе, вірити в команду. І якщо, знаєш, в мене так, я дивлюсь, іде по кар'єрі, що спочатку тяжко, потім легше, легше. Я надію, що в збірній буде точно так.